Доброго вечора, шановне товариство. Розпочинаємо засідання земельної комісії. Е, Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, вісімнадцять нуль сім. На комісії присутні три члени комісії: Собіль Сергій, Гливка Олег та Приставський Роман. Також запрошений спеціаліст відділу житлово-комунального господарства Василь Угрин. Хто за те, щоб розпочати нашу сьогоднішню земельну комісію? Дякую. Сьогодні до розгляду нам надано двадцять сім питань, які попередньо були скинуті на наші електронні скриньки і нами вивчені та опрацьовані кожному, кожним зокрема. Пропоную надати слово по першому питанню Василю Угрину щодо затвердження програми розвитку мінерально-сировинної бази.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд надаємо проект рішення про затвердження програми розвитку мінерально-сировинної бази, раціонального використання та охорони надр на території Мостиської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Дана програма розробляється відповідно до Кодексу України про надра, а також відповідно до е, рішення Державної екологічної інспекції України, вимоги, яка була сформована на початку цього року щодо даного питання. Програма передбачає собою такі основні тезиси. Значить, за рахунок здійснення програми буде проведено забезпечення раціонального комплексного використання мінерально-сировинних ресурсів, раціональне комплектування використання надр, проведення інвентаризації існуючих родовищ та проявів корисних копалин, забезпечення контролю за станом використання надр та дотримання вимог законодавства, упорядкування робіт із видобування місцевих корисних копалин, такі як пісок, глина, вапняк, торф тощо. Також після цього буде рекультивація земель, порушених унаслідок видобутку. Наступне залучення інвестицій для розвитку мінерально-сировинної бази, а також підвищення рівня екологічної свідомості населення. Очікувані результати під час в результаті виконання програми будуть створення єдиного реєстру місцевих родовищ, підвищення ефективності використання мінеральних ресурсів, скорочення кількості несанкціонованих розробок мінеральних ресурсів, зменшення рівня екологічного навантаження, а також покращення стану довкілля та рекультивація деградованих земель.
Прошу дану програму підтримати на, на найближчій сесії Мостиської міської ради.
Дякую. Е, Враховуючи чинне законодавство та беручи до уваги лист е, Львівської державної екологічної інспекції у Львівській області, е, пропоную прийняти е, дану програму і затвердити її на е, найближчій сесії. Чи є в когось питання по наданих нам земельних безпосередньо питаннях?
Шановні колеги, хотів би ще задати питання Василю Ярославовичу. Василь Ярославович, е, так як екологія була у нас на землю, екологічна інспекція робила перевірку, і було е, одним з питань про встановлення м, е, знаків про ох- заповідний фонд. Я так розумію, вони виготовлені і встановлені.
Так, е, знаки є виготовлені і встановлені. Єдиний зараз нюанс є, що деякі знаки вже є пошкоджені в нас в місті, і я думаю, що ми то питання зараз виправимо. Напевно, що ви- будуть виготовлені нові знаки і встановлені, тому що
Зрозуміло. Дякую.
є така ситуація.
Можливо, їх треба зробити такими, щоб їх не пошкоджено, бо від- ну, зрозуміло, що ці знаки будуть, не будемо їх весь час ставити і їх будуть е, ламати там чи це.
Ну, до слова хочу сказати, що
Бо приїде другий раз і знову напише те саме зауваження, тому я думаю, їх треба якось так.
до слова хочу сказати, що ми, е, скажімо, ці земельні ділянки природно заповідного фонду, вони вже є в кадастрі, занесені. Ну, то, а от зі знаками якось треба буде боротися.
Дякую.
Знаки не є виготовлені, вони нормально виготовлені, є спеціалізована фірма, ми замовляли. І знаки такі адекватні, але тільки, знаєте, є вандали, є різні люди, які спричинилися до цього, але зараз будемо щось думати інакше, щоб воно довше служило. То все.
Ну, міською радою не встановлені. Вимога виконана, тому е, питання закрите. Ем, Щодо земельних питань, чи в когось є якісь зауваження?
Немає.
Немає. Тому м, пропоную е, членам земельної комісії проголосувати за те, щоб надані питання в кількості двадцяти семи були подані на чергову сесію, яка відбудеться тринадцятого листопада, на розгляд депутатському корпусу. Хто за? Дякую.
Дякую.